Всім привіт! Сьогодні знімемо стан мотоцикла на дуже крутезний мотоцикл B M W R дванадцять п'ятдесят R. Мотоцикл приїхав з Японії, він дві тисячі двадцятого року. Пробігу на цьому мотоциклі сімнадцять тисяч кілометрів. Ну що, як завжди, поїхали. Будемо дивитися по кругу. Ну, спочатку, будь ласка, його просто по кругу обійди. Зразу можу сказати, що якихось нюансів на цьому мотоциклі нема. Але все рівно загальний стан, як завжди, ми покажемо. Але він реально, ну, просто, ну, якихось там царапинок, такого іншого. Я все, що тільки побачив, це оце скло ем ер а, да? І отут на ньому є отакі, оце, скоріш за все, коли була доставка. І то його не видно, але якщо придивлятися, то таке є. Ну, давай, як завжди. Отакий залишок по протектору має переднє колесо, це рідна гума. Отакий залишок по протектору вона має. Ну, тут все, я не знаю, що тут дивитися, тут просто, ну, все як нове. Вон. Це бруд. Вон. Зразу покажу. Отак все радіатор. Ну, мотоцикл двадцятого року, ну, сімнадцять тисяч кілометрів, як, ну, виглядає, от я вам сразу скажу, що начебто на ньому взагалі ніхто не їздив. Незважаючи на те, що якби пробіг є, але, ну, так от, детально. То, звісно, B M W якість. І тут от диви, от, знаєш, буває таке, що, знаєте, буває таке, що на дзеркалах якісь точки, тут взагалі навіть цього нема. Тобто все чітко. Отут от стосовно ручок, дивіться, оце чехли. Кому не подобається, ви це можете зняти, якщо що. Ну, бачите? Це просто надягнено зверху на ручки такі от резинові штуки. Отут все, ніде ніяких. Ну, я якби отут, от, якщо придивлятися, от, наприклад, це захист, і отут от яка як, як точечка, ну це такі, чесно, я навіть впевнений, що навіть на новому повністю мотоциклу з салону можуть бути якісь такі от, ну, под-, ну, просто, я не знаю, бритися можна. <clears throat> Вон. Заднє, задня гума такий залишок по протектору має. Коротше, я не бачу ніяких нюансів по ньому. Якщо, можливо, ви десь щось побачите, то напишіть в коментах. Ну, тут, можливо, десь. Оце бруд. Отут, можливо, о. Тут, ну, це я ж кажу, це, це такий бред, це вже... О! Я, до речі, побачив, диви, о! Я навіть цього не бачив на лопуху, ти бачиш, що? І тут. А, так от воно, скоріш за все, а, і о, диви, так це ж все ж таки на цій боку, я навіть спочатку і не побачив, є от. От. ShiftCam. Це завдяки цій системі він такий потужний. А, все ж таки є. Хоча тут все ціле, дивно.